В цьому відео я вам розкажу все, що треба знати про їжу в Парижі. Як зекономити, якщо у вас є така потреба, як не переплачувати і якщо ви все ж таки витрачаєте багато грошей, їсти смачно і якісно, які особливості, в принципі, роботи ресторанів і кафе в Парижі. Це не гід по ресторанах Парижа з конкретними рекомендаціями. Це ваш провідник у світ гастрономії Парижу, щоб ви могли самі розібратися, який ресторан класний і як обрати з безлічі пропозицій в тіктоках і інстаграмах. Привіт, мене звати Katya Babash і я фотограф в Парижі. Вже майже три роки я живу в Парижі, працюю тут фотографом, а також постійно досліджую нові класні, красиві і цікаві місця. І одне з постійних питань до мене – це «Катя, де жити і де їсти?». Про де жити буде окреме відео, а в цьому відео буде все, де ж смачно поїсти в Парижі. Коли мені хтось каже, що я був в Парижі і мені було завжди не смачно, в мене просто очі на лоб вилазять, бо я не розумію, як взагалі це можливо. Для мене Франція – це одна з найсмачніших країн світу, а подорожувала я доволі багато. Мені тут завжди красиво і ну дуже-дуже смачно. Ну і думаю, що ні для кого не секрет, що французька кухня одна з найвишуканіших в світі. Тут найбільша кількість мішленівських ресторанів, саме з Франції пішла ця традиція мішленівських ресторанів. Та, в принципі, Париж вважається однією з гастрономічних столиць світу. Що варто знати про кафе і ресторани в Парижі? Ну, по-перше, що всі ресторани в Парижі працюють по годинах. Вони відкриваються на обід, це десь з дванадцятої до чотирнадцятої тридцять. Потім ресторан зачиняється, вони там все прибирають, і потім ресторан відчиняється на вечерю дев'ятнадцять дев'ятнадцять тридцять, і в залежності від того, скільки там посадок, одна чи дві, він може працювати або там до двадцять третьої, або там до дванадцятої ночі. Для нас це може видатися трошки дивним, бо в нас дуже популярні ресторани двадцять чотири на сім, які працюють і вдень, і вночі, і о четвертій, о п'ятій ранку, і о шістнадцятій, сімнадцятій в день. Тут, звісно, в Парижі, в супер мультинаціональному і супер мультикультурному місті є де поїсти в непризначений для цього час, але класні ресторани, і, в принципі, запам'ятайте, що це основне таке правило, що ресторани зачиняються. Чому взагалі так склалося? Не тому, що вони ледачі, а, по-перше, бо французи звикли так їсти, вони не перекусують, вони не їдять о шістнадцятій, о сімнадцятій, о вісімнадцятій, коли не час їсти. Тобто основна маса місцевих жителів їсть по годинах. Так вони звикли з дитинства, так їли їх батьки, Ну і вони теж так їдять. А по-друге, це трудове право. Обожнюю це, бо тут люди мають право на відпочинок і не можуть переробляти. Якщо офіціант або кухар має працювати більше восьми годин на день, йому за це треба доплачувати за понаднормові, і тому багатьом ресторанам це дуже невигідно, тому саме вони відчиняються лише на обід, лише на вечерю. І є такі ресторани, які працюють тільки в обід або тільки на вечерю. Плюс, якщо ви хочете піти в якийсь дуже специфічний ресторан з якогось там гіду, або, наприклад, це невеличке містечко, це мішленівський ресторан, то там він може працювати тільки, наприклад, п'ятниця-субота або четвер, п'ятниця, субота. Дуже багато ресторанів зачиняються у неділю або у понеділок, або у неділю і понеділок. Тож перше правило <laughs> ресторанів і кафе Парижу – це знати години роботи цих закладів і не приходити туди, коли вони зачинені. І якщо ви хочете якийсь конкретний ресторан, то дивіться, будь ласка, заздалегідь, в які дні і в які години він працює. Звісно, існують ресторани, які працюють цілий день і де ви можете поїсти, ну, наприклад, обід у третій дня. Це, звісно, можуть бути туристичні ресторани, які якраз націлені на те, що люди не знають. Скоріш за все, там будуть дорожчі, не дуже смачно, але ви зможете поїсти, коли вам заманеться. І є таке поняття ще як сервіс континю, це ресторани, які, в принципі, спеціалізуються на тому, що обслуговують, наприклад, з дванадцятої до дня до дванадцятої ночі. Це не обов'язково погані ресторани. Наприклад, Буйон Шартьє, один з легендарніших буйонів Парижу, він якраз є таким рестораном, в якому ви можете поїсти в будь-яку годину. Я його дуже завжди всім рекомендую, бо там недорого, він красивий, в нього багато культура, в ньому цікаво проводити час, бо там бігають ці офіціанти, дуже великий потік людей, тобто така дуже, ну, можна сказати, трошки метушлива, але дуже класна атмосфера. І якщо ви, наприклад, прийдете в нього в обідні або вечірні години, зазвичай там буде черга. Про черги в ресторани Парижу. Це тут, в принципі, норма. Якщо ви бачите в обід, що кудись стоять черга, це смачний ресторан, де класне співвідношення ціна-якість. Звісно, в мішленівській ресторані не стоять черги, там стоять черги онлайн на резервацію. Якщо ви хочете попасти в класний мішленівський ресторан, то про це треба подбати заздалегідь за декілька тижнів, а в деякі ресторани і за декілька місяців про резервацію в такі місця. Інші ресторани, які, скажімо так, простіші, або які навіть не мають резервацію, Буйон Шартьє, про який я вже згадувала, в ньому неможливо, в принципі, зарезервувати. Ти або приходиш, коли нема черги, або якщо є черга, ти повинен в ній стояти. Усі однакові і усі будуть стояти в черзі без виключення. Це, в принципі, теж класно, що всі, можна сказати, мають однакові права.
Тому не дивуйтесь, коли ви приходите, наприклад, в ресторан і вам пропонують зачекати, не знаю, там двадцять-сорок хвилин до того, як звільниться е, певний столик. Рівень цін і чайові в ресторанах Парижу. В Парижі дорого. В принципі, дорого все. І житло, а від цього і все інше, бо щоб дозволити собі таке дороге е, житло, навіть оренду, звісно, потрібно класно заробляти. Тому навіть інші сервіси і навіть мої послуги фотографа тут коштують набагато дорожче, ніж вони в мене коштували в Україні. Бо треба і оренду заплатити, і продукти собі якісь купити, і теж іноді дозволити собі сходити в ресторан. Звісно, дорого або недорого залежить від вашого рівня доходів, скільки ви, в принципі, готові витрачати. Для мене, якщо перекус, то це має коштувати п'ять, максимум п'ятнадцять євро, де за сендвіч за п'ятнадцять євро у вас повинен бути отакий, не знаю, пастрамі сендвіч, або там і сендвіч, і картопля, і салат. Тобто це повинен бути, ну, щось таке прям класне за п'ятнадцять євро. Все, що більше п'ятнадцяти євро за фастфуд або перекуси, це для мене вже або щось хайпове, модне, дуже таке популярне, або того не варте. <laughs> Бо за п'ятнадцять євро ви можете з'їсти щось смачне, цікаве, повноцінне, основне блюдо в ресторані. Це може бути або азіатський ресторан, або навіть французький ресторан. Наприклад, в тому ж Буйоні. Він буде в мене, мабуть, в цьому відео як такий лакмусова бумажка всіх ресторанів. Я буду все з ним порівнювати. Він вважається дешевим, бо там основне блюдо може коштувати від дев'яти до максимум п'ятнадцяти євро. За п'ятнадцять євро це буде вже якийсь стейк. Звісно, в ресторанах подорожче, які не такого, скажімо так, масового рівня, стейки будуть коштувати двадцять і більше євро. Тому орієнтуйтеся, що за основну страву в ресторані нормальну ви заплатите від п'ятнадцяти до двадцяти євро. Ресторани, де основна страва коштує двадцять-сорок євро, я вважаю середнім рівнем рестораном. Вони існують, вони можуть бути навіть якимись цікавими гастрономічними, тобто там не просто, умовно, курка і картопля фрі, або там, не знаю, піца, паста, там може бути щось таке більш вишукане, якісь соуси, цікаві поєднання смаків. Оце типу ресторани, я вважаю, середні. І все, що більше п'ятдесяти гривень, для мене це дорогі ресторани. Я рідко в такі хожу, скажімо так, майже не хожу, бо заплатити за основне блюдо, плюс там тобі хочеться ще десерт, майже під сто євро за обід, це, скажімо так, повинна бути для мене якась особлива подія. Тому, дивлячись мої відео, орієнтуйтесь на моє розуміння цін. І якщо, в принципі, для вас сто євро за обід це недорого, то будь-які ресторани в моєму списку будуть для вас недорогими. До речі, якщо вам цікаво конкретні пропозиції ресторанів і щоб у вас завжди під рукою була карта з порадами, де поїсти і що поїсти, що дорого і що недорого, в мене є онлайн-карта ресторанів та барів Парижу, яку я підготувала спеціально для вас, щоб коли ви приїжджаєте в Париж, у вас була можливість обрати щось неподалік від вас, зручно, швидко та біля тієї локації, де ви зараз знаходитесь. У карті знаходиться більше двохсот різних адрес, від фастфуду до мішленівських ресторанів, від гастрономічної кухні і історичних найкрасивіших ресторанів Парижу до простих, але смачних азіатських ресторанів, а також багато солоденьких, смачненьких адрес. Тож, якщо ви хочете придбати цю карту, посилання на неї буде під описом до цього відео. Щодо найвигіднішої пропозиції в ресторанах Парижу, то це меню. Існує меню déjeuner і меню dîner, тобто обід і вечеря. Меню – це або закуска, блюдо і десерт, або закуска, блюдо, блюдо, десерт. Тобто у вас вже є сформована така пропозиція від кухаря цього ресторана. Зазвичай вона коштує дешевше, ніж купувати усі ці позиції окремо, тобто трошки вигідніша, але ви не можете туди обрати все, що завгодно. Там є або тільки одна пропозиція, або один-два варіанти кожного з блюд. І пам'ятайте, що обідне меню завжди дешевше вечірнього меню. Саме тому, якщо ви мрієте скуштувати щось в мішленському ресторану, подивіться їхні обідні меню. Вони зазвичай набагато дешевше, ніж вечірні, і ви можете дуже класно поїсти закуску, основне блюдо і десерт в мішленівському ресторані навіть за п'ятдесят євро. Якщо для вас дуже важливо бюджетно їсти в Парижі, або у вас немає такої можливості, або ви в принципі не любите витрачати багато грошей на їжу, я вам рекомендую декілька найекономніших варіантів, де поїсти в Парижі. По-перше, це супермаркети. В супермаркетах завжди є відділ з обідами і готовою їжею. Це сендвічі, пасти в боксах, готові салати в боксах. Навіть бувають гарячі пропозиції, де вже розігріта піца або розігріта картопелька з куркою. Вони коштують зазвичай максимум десять євро, вони смачні, звісно, не супер гастрономічні, не супер якісь там вишукані, але ви будете ситі та зекономите свій бюджет. Друге – це перекусити чимось в буланжері. Буланжері – це там, де продається хліб і різні булки. Звісно, ви можете купити просто круасан або пан шокола, або можете купити, там завжди є сендвічі, салати і якісь обіди. В класній буланжері, до речі, в обід теж стоять черги. Третій варіант – це ці буйони, про які я казала. Ось тут на екрані буйони, які є найпопулярнішими і найдешевшими в Парижі. Там ви зможете, в принципі, пообідати І навіть повечеряти за п'ятнадцять-двадцять євро, і це основна блюдо і десерт, і навіть може кава туди входити, бо ціни там ну дуже-дуже доступні. Не всі буйони дешеві, буйони бувають і більш вишукані, де поїсти буде трошки дорожче, але вони і не такі популярні, і в принципі ви відразу побачите, що там трошки інший сервіс, трошки інший підхід до них. Буйон – це не те, що столова, але це такий ресторан, можна сказати, дуже масового виробництва. Там все дуже швидко, обмежена кількість блюд, зазвичай вони готують все одне те ж саме. Це французька класична, дуже проста кухня, тобто стейк, картопля фрі, курка з картоплею, пюрешкою, якась там може бути навіть риба сезонна, сосиска, щось таке дуже просте, але традиційно французьке. На десерт там завжди буде мус au chocolat і крем-брюле, якийсь там île flottante, теж дуже класичні французькі десерти. Тому це теж класний варіант, де ви точно знайдете класне співвідношення, ціна і якість. І останній варіант бюджетного обіду або вечері в Парижі – це або азіатські ресторани на виніс, там, де є лапша, м'ясо, різні салати, вам запакують це в пластикові контейнери, і ви зможете з'їсти це або в парку, якщо класна погода, або в себе в Airbnb, або у вас вдома, або це кебаби і всякі ліванські ресторани. У ліванських ресторанів дуже зазвичай смачне м'ясо, в них багато спецій, я дуже люблю цю кухню, тому усякі кебаби, їх тут повно в Парижі, це теж дуже класний варіант перекусити, з'їсти щось може цікаве, незвичне для вас за гарною ціною. Щодо чайових в Парижі, в принципі, їх не обов'язково залишати, їх від вас не очікують, але вони завжди вітаються. Взагалі, чайові входять в вартість сервісу і в вартість блюд в Парижі. Це не як в Штатах, у вас є вартість блюда, і потім ще додатково у вас є якийсь там сервісний збір або там додаткові якісь податки. Тут, якщо ви купуєте блюдо за п'ятнадцять євро, в чеку у вас буде п'ятнадцять євро. Ви не зобов'язані залишати на чай щось, бо у всіх офіціантів тут є зарплата. Але, звісно, вони невеликі тут зарплати, життя в Парижі дороге, тому якщо вам сподобалось або у вас є така можливість і бажання, ви завжди можете залишити на чай декілька центів або євро. Часто чую від своїх друзів, що вони соромляться залишати копійки, тобто, умовно, металеві копійки євро. Не хвилюйтеся, євро два це взагалі-то можна на них купити і круасан, і чашку каву, тому залишати копійки, тобто монетки, Це нічого страшного, не обов'язково залишати на чай тільки паперові банкноти. Ще одна особливість, якою хочу з вами поділитися, це оплата в ресторанах. Здавалося, що такого, попросив чек, тобі його принесли, ти розрахувався. Але тут, по-перше, якщо ви не хочете чекати на чек, або вам його дуже довго несуть, ви можете піти на бар, сказати, за яким столиком ви сиділи, і попросити вас розрахувати. Вас розрахують набагато швидше, ніж чекати, поки офіціант принесе вам чек, потім принесе вам термінал, потім принесе вам здачу. Це набагато швидше. Плюс тут можна розділити ваш рахунок будь-яким чином. Ви можете кожен заплатити за те, що ви замовляли. Ви можете розділити пляшку вина на всіх, потім кожен заплатить за те, що він їв. Ви можете рахунок розділити на кількість людей, які їли, або на дві частини, якщо тільки двоє людей платять. Тобто у будь-якій комбінації, головне це правильно порахувати, зазвичай ніколи не відмовляють в цьому офіціанти. Ну, от так можете і сказати, не можу по-іншому заплатити, от кожен хоче заплатити за свою частину або розділити ось таким чином. Це дуже легко робиться, в усіх ресторанах вони можуть ввести будь-яку цифру в терміналі і ви сплатите, і воно автоматично відраховується із системи. Плюс дуже популярна тут така штука, наприклад, коли у вас багато в барі, всі замовляють пиво, вино, коктейлі, і вечір продовжиться, і в якийсь момент хтось один хоче піти, наприклад, об, об одинадцятій, а всі інші залишаються до другої ночі, то не треба просити рахунок заздалегідь або залишати е, гроші е, людям, які залишаються в барі. Ви можете підійти, сказати, за яким столиком ви були, і розрахуватися тільки за ті напої, які ви замовляли, і спокійно собі піти. Таким чином, люди, які будуть платити після вас, закривати умовно стіл і будуть йти останніми, вони не повинні там щось вираховувати, пам'ятати, що ви замовляли, скільки це коштувало, бо ви вже за це заплатили і цього вже не буде в рахунку. Дуже зручно, я вважаю. І наостанок моя вам особиста порада, як замовляти воду в ресторанах. Є одна така тут дуже розповсюджена, можна сказати, уловка в ресторанах. Офіціанти, якщо бачать, що ви не місцеві, бо там не розмовляєте французькою, і вони вас запитають, чи ви хочете просту або газовану, і запитають, чи хочете ви пляшку води, тобто bouteille d'eau. Зазвичай люди кажуть, ну так, да, звісно, хочу, але є нюанс. Bouteille d'eau – це платна вода, і є carafe d'eau – це безкоштовна вода. Carafe d'eau – це вода або з-під крану. В Парижі дуже високої якості вода з-під крану, її всі п'ють, взагалі немає ніяких проблем.
То в ресторанах вам можуть принести або за декілька євро воду закриту в бутилці, або ось такий carafe d'eau, це графін води з-під крану, або навіть в деяких ресторанах фільтрованої води. Тому запам'ятайте, коли вам пропонують bouteille d'eau, ви їм скажіть ну-ну-ну, carafe d'eau. Напишіть мені в коментарях, які ще особливості ви знаєте про ресторани і кафе Парижу, чи може щось я забула, щось упустила. Якщо вам цікаво про мішленівські ресторани, історію, в принципі, цього гіду, звідки він пішов, та, а, може порада бюджетних, якщо можна так сказати, від сорока до сімдесяти євро мішленівських ресторанів в Парижі, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, я вам зроблю про це окреме відео. І не забувайте, що в описі до відео є моя карта з адресами більше двохсот різних смачних місць в Парижі. Не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки і до зустрічі в наступному відео. Слава Україні! А-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Повертаємось на YouTube, куди взагалі дивитися? Сюди чи сюди? Let's go.